14 лютого – чудова нагода проявити свої почуття до коханої людини. Напередодні Дня Святого Валентина усі знаходяться у пошуках оригінального подарунку для своєї другої половинки. Ювелірна компанія «Золотий вік» вітає вас з наступаючим святом і запрошує в незабутній чарівний світ ювелірних прикрас.
Дарувати ювелірні прикраси – це традиція, яка ніколи не втратить своєї актуальності. Вважається, що найкращий подарунок до Дня Святого Валентина для дівчат і жінок – це прикраси у вигляді підвіса, браслета або каблучки. Ви можете підібрати підвіс у формі серця або ключика від нього. Золота каблучка з діамантом, сапфіром або смарагдом допоможе стати дорогоцінним визнанням ваших почуттів.
У фірмових магазинах «Золотий вік» ви зможете вибрати найкращий подарунок для коханої людини, а професійні продавці-консультанти допоможуть вам зробити правильний вибір. Без сумніву, ваш подарунок принесе тільки радісні миті, які надовго залишать у пам'яті спогад про цей чудовий день. А для когось він стане початком нових відносин або зміцнить уже існуючі.
У мережі ювелірних магазинів «Золотий вік» з 1 лютого по 31 березня діє акція «Подаруй діаманти коханій». У вас є унікальний шанс придбати золотий підвіс з трьома діамантами за 888 гривень, а також золоту каблучку з діамантами за 1888 гривень.
Такий подарунок краще будь-яких слів розповість про глибину почуттів і стане однією з прекрасних сторінок у вашій історії відносин. А «Золотий вік» з радістю допоможе вам розкрити почуття і зробити кохану людину щасливою.